Всім привіт!
Привіт!
Це Світло Доріг, і ви, напевно, очікували побачити тут суперкадри з дрону, з якогось мегаполісу або хайпового острову.
Але ми створили цей канал для того, щоб показати Америку різною, менш туристичною, менш масштабною, але справжньою та живою.
І сьогодні в нашому випуску найбільш недооцінене місто Середнього Заходу, менший брат Чикаго і столиця пива Мілвокі.
В цьому випуску ми покажемо вам, у чому особливість цього міста, як воно жило в минулому і чим живе зараз. Старовинні віли, музеї, пивна історія, смачна їжа, набережна, мистецтво і навіть тропічний ліс посеред Вісконсину. Ну а поки ми розповідаємо про міста Америки, наша країна та наші люди платять найвищу ціну за свободу. Росія веде жорстоку війну проти України, і ваша допомога потрібна як ніколи. Якщо ви хочете бути частинкою світла, яка протистоїть темряві, донатьте.
Навіть кілька гривень або доларів можуть врятувати життя, купити дрон, аптечку або авто для фронту. Реквізити ми залишимо в описі під відео. Мілвокі – місто на березі Великого озера, де ранок починається з аромату свіжозмеленої кави, а вечір із келиха пива, звареного прямо за рогом. Це місто старих фабрик, червоної цегли, широких вулиць і неспішних прогулянок уздовж води. Тут немає незліченної кількості хмарочосів, які затьмарюють небо, але є своя власна історія і свій власний ритм. Якщо Чикаго старший брат, який голосно сміється, будує хмарочоси і поспішає на ділову зустріч, то Мілвокі молодший, трохи спокійніший, але з крутою особистістю. Тут теж є архітектура, пиво, музика і стиль, просто без мегаполісного тиску.
Чому це місто прирівнюють до Чикаго? По-перше, Мілвокі знаходиться всього за сто сорок п'ять кілометрів на північ від Чикаго і розташований на тому ж узбережжі озера Мічиган.
По-друге, це історичний розвиток. Мілвокі і Чикаго пережили справжній бум в середині дев'ятнадцятого століття, хоч і Чикаго швидко став промисловим гігантом, Мілвокі розвивався в пивоварному мистецтві. Та все ж він залишався в тіні Чикаго.
Але якщо ми вже почали з історії, то давайте трохи глибше про неї розповімо.
Історія Мілвокі почалася задовго до приходу європейців. Багато століть цю територію заселяли корінні народи, наприклад, Потаватомі, Фокс, Меноміні та інші. Назва Мілвокі походить з мови алгонкінських племен і означає місце зустрічі біля води або красива земля. Перші європейці поселилися тут на початку тисяча вісімсотих років. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році французько-канадський торговець Соломон Жюно оселився на березі озера і з часом став першим мером міста. У тисяча вісімсот сорок шостому році Мілвокі офіційно стало містом.
У середині тисяча вісімсотих років сюди почали приїжджати іммігранти, найбільше з Німеччини. Вони сильно вплинули на культуру, архітектуру і розвиток міста. Саме німці принесли традиції пивоваріння, які стали важливою частиною життя Мілвокі. Тут з'явилися великі пивоварні, як от Pabst, Schlitz, Blatz і Miller, які згодом стали відомі по всій країні.
До початку тисяча дев'ятсотих років Мілвокі називали пивною столицею Америки, бо саме тут виробляли найбільше пива в С Ш А. Пивоварні давали роботу десяткам тисяч людей. Але місто розвивалося не лише завдяки пиву. Через вигідне розташування біля озера Мічиган і недалеко від Чикаго, Мілвокі стало важливим промисловим містом. А нашу подорож ми хотіли б розпочати саме з центра міста Мілвокі, а саме з Рівервок.
Мілвокі Рівервок – це справжня перлина міської інфраструктури. Понад п'ять кілометрів набережної, що тягнеться вздовж річки Мілвокі, об'єднуючи кілька історичних і сучасних районів міста. Стежка веде крізь багатошаровий ландшафт від старовинних промислових будівель із червоної цегли, які нагадують про минулу епоху портового і фабричного розквіту, до стильних новобудов із великими панорамними вікнами та терасами, що спускаються майже до самої води.
Рівервок – це не лише пішохідна зона, а й своєрідна виставка на відкритому повітрі. Уздовж стежки розміщено десятки арт-об'єктів, скульптур, інсталяцій та навіть інтерактивних елементів, які створюють живий культурний простір просто неба.
І гуляючи по набережній, перше, що кидається дуже сильно в очі, це менша кількість людей. Порівнюючи з Чикаго, в той самий час, хоч і це субота, там було просто неймовірна кількість людей. Тут майже нікого. Декілька людей бігає, хтось відпочиває, але відносно дуже мало людей.
Насправді, чомусь це місто мені нагадує таке щось більш європейське, можливо, через те, що тут менша кількість хмарочосів порівнюючи з Чикаго, і дуже-дуже багато старих будівель.
На набережній стоїть невелика, але дуже зворушлива скульптура качиної родини – мама і п'ятеро каченят. Це не просто мила декорація. Колись у дев'яностих, коли район довкола річки тільки почали оновлювати, ці каченята стали символом нового життя, руху вперед і того, що місто не лише бетон і скло, а й турбота, природа, сім'я.
І однією з причин, чому люди переїжджають в Мілвокі, це не є причина меншої кількості черг в кав'ярнях.
Тут просто дешевше жити. Оренда на житло нижче, їжа в ресторанах дешевша, і навіть кава на виніс вам обійдеться набагато м'якше, ніж в Чикаго.
У Вісконсині, в принципі, інша податкова система, і тут менше податків. Навіть на бензині це відчувається дуже сильно. Якщо в Чикаго середня ціна на бензин буде в районі чотирьох доларів, то в Мілвокі можна заправитися в районі трьох, а то навіть і дешевше. Взагалі, Рівервок проходить через три основні райони Мілвокі. Це Third Ward, Downtown та Beerline B. Ми зараз знаходимося в першому з них. Це колись був район складів, зараз арт-квартал. І саме тут знаходиться одне з найпопулярніших місць, яке ми хочемо відвідати – Milwaukee Public Market.
Розташований у жвавому районі Third Ward, Milwaukee Public Market відкрився у дві тисячі п'ятому році, але ідея ринку має глибоке коріння. Вона натхненна традиціями європейських ринків та історією міста як торговельного центру. Це не просто ринок, це місто в мініатюрі. Тут можна спробувати різні сири, різну кухню, морепродукти, багато солодощів та навіть взяти кулінарний мастер-клас.
Якщо на дворі ви не зустрінете так багато людей, то повірте мені, <laughs> тут їх достатньо.
Вони, напевно, всі тут. А тепер ми рухаємося до місця, де менше людей і де панує спокій, тиша та мистецтво.
Після нашої прогулянки з вами по Milwaukee Public Market ми вирішили показати вам, напевно, найяскравішу локацію, яку знають всі. Це Milwaukee Art Музей. І ми приїхали сюди в десятій ранку, щоб показати, чому вона по-справжньому унікальна.
Ми дуже сильно хотіли побачити головну фішку цієї будівлі – ті самі крила довжиною майже сімдесят метрів, які мали розгорнутися над дахом, немов у велетенського білого птаха. Це рухома конструкція, яка відкривається в певний час дня, і саме через це ми прокинулись рано, побудували план так, щоб все встигнути, приїхали точно вчасно, виставили камеру для таймлапсу, але... І так, вони не відкрились.
Але ми вирішили не розчаровуватись і піти озиратись всередину.
Лобі в цьому музеї вражає з перших секунд. Тут усе біле, просторе і дуже світле. Величезні вікна відкривають краєвид на озеро, а висока стеля виглядає як крила або щось із майбутнього. І ми навіть вирішили зробити фото на пам'ять за шість доларів.
Але справжнє мистецтво всередині. В цьому музеї в постійній колекції знаходиться понад тридцять тисяч робіт, в тому числі роботи Пабло Пікассо та Клода Моне.
Деталізація деяких картин просто вражає, і не можу повірити, що колись в середині сімнадцятого століття малювали подібні картини, і вони так добре збереглися.
Є й сучасне мистецтво, відеоарт, інсталяції, концептуальні роботи, фото. І навіть якщо ви не фанат галерей, варто просто зайти прогулятись або хоча б вийти на терасу, відчути вітер з озера і побачити, як крила повільно змикаються над головою.
Sometimes I just don't get jokes.
Насправді зовні здається, що цей музей не є таким а, масштабним, але коли ти тут прогулюєшся галереями всередині, розумієш, що дуже-дуже багато робіт виставлено. І вхід е, в цей музей нам коштував двадцять сім доларів з людини. Для студентів і, мені здається, для дітей трошки дешевше.
І так, ми приїхали в інший день, щоб показати те, як вони закриваються. І чесно, з відкритими крилами він виглядає шедеврально. Але в той день вони знову не закрились. На жаль, таймлапс ми все-таки не відзняли, але все одно це місце залишиться у нас в серцях. А ми рухаємось наступний день. Мілвокі, як і в більшості міст Америки, парковка в вихідні дні безкоштовна. Вона лімітована, але безкоштовна. Але в будні дні вам прийдеться заплатити близько п'яти доларів за дві години.
Всього за декілька хвилин від центру Мілвокі ти потрапляєш в маленьку Італію. Вілла Терас – це справжня вілла в стилі італійського ренесансу з видом на озеро Мічиган.
Колись це був приватний будинок, а сьогодні музей декоративного мистецтва і одне з найатмосферніших місць у місті. Тут все інше – архітектура, сад, тиша і відчуття, ніби ти десь на півдні Європи, а не в штаті Вісконсин.
Цей особняк був побудований в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році для родини Сміт, які надзвичайно сильно хотіли перевести клаптик Італії сюди, в Вісконсин. Тому саме архітектором виступив Девід Адлер, який надихався тими ж італійськими вілами.
Ця вілла мала назву Сопрамаре, що означало над морем. І, в принципі, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сім'я передала її у власність штату.
І з того часу майже кожного дня ця вілла відкрита для відвідувачів, для фотосесій та навіть весільних церемоній. Цей музей поєднує в собі елементи мистецтва, історії та архітектури. Розташований на схилі пагорба з видом на озеро Мічиган, цей музей є частиною Milwaukee Museum Mile – культурного маршруту, що об'єднує кілька важливих музеїв міста.
Підсумовуючи, ця локація, вона просто надзвичайна. Це насправді частинка Італії тут у Вісконсині, і вид, який відкривається звідси, це просто вау. І чи вартує п'ятнадцять доларів з людини, е, ця локація?
<laughs> Однозначно.
Мені здається, що так. І, до речі, в декілька хвилин ходьби від вілли знаходиться ще одна будівля, одна з найстаріших будівель в Мілвокі – це Milwaukee Water Tower.
Сьогодні вежа вже не подає воду, вона залишилась історичним пам'ятником, частиною міського духу. Навколо знаходяться старовинні віли, зелені алеї та панорама на озеро.
А поруч з цими чудовими локаціями одне з найулюбленіших місць людей – пляжі. І так, пляжі в Мілвокі – це справжня несподіванка для тих, хто не очікує побачити такі краєвиди з середнього заходу США.
Озеро Мічиган виглядає справді майже як океан через бірюзову воду, м'ягенький пісочок та довгу берегову лінію.
І чесно, берегова лінія на секунду може нагадати Майамі, де так і хочеться скупатись. Але вода в Мічигані занадто холодна для цього. Тому ми вирішили прогулятись і потім повернутись в місто. І звісно, хтось з нас любить поїсти, і наш випуск обійтись без цього не може. Тому ми йдемо пробувати одну з улюблених страв мешканців – cheese curds.
Або сирні кульки. І це моя найулюбленіша частина випуску. Чому саме сирні кульки cheese curds асоціюються з Вісконсином і з Мілвокі? Саме через те, що він, Мілвокі, це місто, славиться не тільки пивоварінням, а й сироварінням. Тому тут сир дуже популярний і його додають всюди. І саме через це в них виникла така страва. Це такі собі сирні кульки ем, в паніровці і обсмажені. Вони мають бути надзвичайно смачні.
Сподіваємось, та, до речі, Вісконсин, він лідирує по кількості виробництва сиру серед інших штатів. Here we go. Thank you. This is it. Thank you.
Thank you.
Давай ще раз.
І ось наші сирні кульки вже тут. Чекають для того, щоб їх спробували.
Отож, давайте пробувати.
Ні, класно.
Мені подобається.
М, Жирно.
Дуже жирно. Картошка фрі.
Якщо чесно, вони були гарячі і вони тягнулись класно.
Супер жирно, але смачно. По ціні. Е, вартість cheese curds була в районі дванадцять доларів.
Угу.
Cheese curds була дванадцять доларів, fries вісім.
Скільки fries?
Напевно, нормально. вісім?
Шість.
шість. шість. Але якщо ви не сприймаєте олію.
Але це не ресторан супер, це якийсь бар, мені здається.
А де ти спробуєш е, справжній cheese curds, якщо не в барі у Мілвокі? Жирно, але смачно. Побачимось через десять хвилин.
And I can't wait to be out of love. I can't wait to be out of love.
І навіть Біг Бен тут є. Ну, трошки менший, але все ж великий. І головне, він у Мілвокі, а не в Лондоні. Ми залишились у місті до ночі, і воно зовсім інше. Тихі вогні, спокійні вулиці. Мілвокі розкривається по-новому саме тоді, коли день стихає.
А вже зовсім скоро ми повернулись знову. І наступний день зустрів нас похмурим небом. Але навіть у таку погоду Мілвокі виглядав по-своєму особливо, з іншим спокійним шармом. Першою локацією дня став ботанічний сад Mitchell Park Domes. Друзі, вчора ми показували вам маленьку Італію у Вісконсині. Сьогодні настав час тропіків. Позаду нас знаходиться Mitchell Park Domes. Це унікальний ботанічний комплекс, який складається з трьох будівель, і кожна особлива. Гайда дивитись.
Ці три величезні куполи з'єднуються центральним вестибюлем. І почнемо з першої – Шоу-дом. Перший купол – це сезонний купол, і декорації тут змінюються в залежності від сезону. Зараз це кінетичний сад. Взимку тут можуть бути новорічні виставки, а осінню можуть бути виставки навіть з гарбузами.
Зараз ми знаходимося в другому куполі, і він пустельний. Тут знаходяться рослини як кактуси, агави, юки, і особисто мені прям дуже подобається.
І останній, третій купол – це тропічний купол. Тут постійно зберігається висока вологість та температура. І а, тут ростуть бананові дерева, пальми, орхідеї та інші рослини з Південної Америки, Азії та Африки.
Друзі, мені здається, що ця локація підійде ідеально для сімейної прогулянки, щоб показати дітям рослини і тому подібне. За квиточки ми заплатили вісімнадцять доларів і, в принципі, це досить раціонально. Ми рухаємось далі.
Так як ми розпочали наш день серед природи, думаю, що зараз саме час вирушити в інший світ. Світ ревучих моторів та легендарного американського стилю.
Все почалося в тисяча дев'ятсот третьому році, коли два молодих ентузіасти Вільям Гарлі та Артур Девідсон зібрали перший мотоцикл у маленькому сараї на задньому дворі. Вони навіть не здогадувалися, що започаткують бренд, який згодом стане символом свободи, дороги, американського стилю життя.
Дивись, які класні. У мене дід за молоком на такому їздив. Шутниця. <laughs>
Дуже цікаво, що мотоцикли Harley Davidson використовували під час Першої та Другої світової війни, і тут можна побачити як перші моделі, так і сучасніші моделі. І, в принципі, я спочатку думав захейтити це місце, але насправді, якщо розібратися і отак придивитись, класне дуже місце.
Колекція музею складається з понад чотириста п'ятдесяти мотоциклів та тисячі експонатів, старі моделі, прототипи, військові байки, аксесуари та навіть документи з історії компанії.
Зараз ми знаходимося біля першого, першої моделі мотоцикла, вона називається Model One. І дуже цікаво, як надзвичайно велика компанія зараз була створена двома братами в маленькому сараї.
Тут навіть можна пройти тест, наскільки добре ти розбираєшся в моторах по їхньому звучанню. І, звісно, людина, в якої брат продає мотоцикли, не могла провалити цей тест. Біля музею є харлі-бари, ресторани і навіть спеціальні заходи для власників мотоциклів. Мотоцикли – це, напевно, одна із найдавніших індустрій, що розвивалася тут, у Мілвокі, але є ще одна давніша, і це пивоваріння.
Уже до середини дев'ятнадцятого століття Мілвокі перетворився на головний пивний центр С Ш А. Тут працювали десятки пивоварень, але чотири стали справжніми гігантами. Разом їх називали Велика Четвірка, і саме вони зробили місто синонімом слова «пиво».
І ми зараз знаходимося на території пивоварні, і саме для вас вирішили зняти, як все виглядає всередині. Почувши, що одна з найдавніших пивоварень в місті пропонує тури своїми стінами, ми навіть ні на секунду не задумувались. Звичайно, йдемо. В очікуванні зануритись в атмосферу місця, де створювали не просто пиво, а цілу історію. Цей старший поважний чоловік, який був свідком багатьох подій цієї пивоварні, і був гідом в цю хмільну подорож часом.
Але як би це все натхненно не звучало, побачили ми просто декілька кімнат в старій будівлі, де десь-не десь випливали згадки про життя пивоварні в формі старої реклами, фотографій чи навіть кабінету самого власника. Зараз ця частина пивоварні часто слугує бенкетним залом для весіль, а кабінет – студією для фотонаречених. Ми ще спустились в підвал, який колись був місцем, де бухгалтери вели свої розрахунки. І як ви думаєте, на цьому подорож наша завершилась.
І остання така досить цікава локація, якою ми хотіли б з вами поділитися в цьому випуску, це капличка святої Жанни Дарк. А вона походить з п'ятнадцятого століття і, за легендами, в ній молилась Жанна Дарк перед походами на Орлеан.
І як вона тут опинилася, колись давно заможний американець вирішив її придбати і привезти до свого маєтку в Нью-Йорку. Тоді кожен камінчик пронумерували і зібрали це все як лего в нього вдома. Але з часом вона була подарована в університет Маркет, де вона зараз знаходиться, і була так само знову пронумерована і зібрана тут.
Також є легенда, що Жанна Дарк поцілувала один з каменів вівтаря, і він до сьогоднішнього дня залишається прохолодним на дотик.
Але, на жаль, наш випуск вже добігає кінця. І якщо у вас виникають сумніви, чи реально варто відвідати це місто, то наша відповідь – так. Навіть на один день, але так. Воно особливе і воно варте уваги.
Мілвокі – це місто, де можна скуштувати сир, подивитись на легендарні мотоцикли та доторкнутися справжньої історії.
І насправді це місто залишило дуже хороші враження. Нам сильно сподобалася ця європейська нотка, ці прекрасні чудові церкви, Рівервок, наповнений теплом та барвами. І загалом це місто варте уваги.
Дякуємо кожному за перегляд, за коментар а, і за допомогу у просуванні нашого каналу. Ми вас всіх любимо і чекаємо а, зустрічі у нових випусках.
До зустрічі!